Сьогодні Бродівський молодіжний центр спільно з навчальними закладами освіти, а також з нашими місцевими підприємцями міста Бродів організували такий благодійний ярмарок для збору коштів сімей військовослужбовців. Учасників коливаються до 50 осіб, тобто це люди, які торгують своєю продукцією. Хтось щось з дому приготував, взяв на цю ярмарку, хтось щось купив. Є багато чого різного, є багато солодощів, пончики в тому числі, вафлі перемащені, печиво, кекси, сирник, чай, кава, також безалкогольний глінтвейн. Я хочу подякувати всім навчальним закладам, директорам, а також спеціалістам, соціальним працівникам і також учням шкіл за те, що вони долучились до цієї ярмарки, підтримали нашу ініціативу, а також хочу подякувати нашим підприємцям, які теж не байдужі до цієї нашої ідеї, також долучились, посприяли тому. Разом до перемоги ми можемо все. Всім дякую за те, що ви такі. Бродівський молодіжний центр – це комунальна установа, яка працює, можна так сказати, нещодавно, лише 5 місяців. Ми заохочуємо вас підписуватись на наші сторінки в соцмережах, це Інстаграм, Фейсбук, а також ми є в Телеграмі. Заохочую всіх слідкувати за нашими афішами, за нашими заходами, які ми організовуємо, в першому числі для молоді, і долучатись до них. Дякую.